Катерина Перелісна, «Пролісок». Прослухай вірш. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Повтори зі мною. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Запитання за змістом віршу. Яку квітку вірш? Про що він нам сповіщає? Що пролісок простягає до сонця? Повтори самостійно. Молодець. Давай пограємо з тобою у гру «Я маленький пролісок». Уяви себе на місці проліска і розкажи мені від свого імені свої почуття та враження, які ти відчуваєш, коли першим прокидаєшся. Чекаю на розповідь.